У краю запанував голод. І сталося, коли закінчили споживати пшеницю, котру привезли з Єгипту, то їхній батько сказав їм: «Підіть знову і купіть нам трохи їжі». Та Юда відповів йому, промовляючи: «Рішуче заявив нам той чоловік, кажучи: не з'являйтеся перед моїм обличчям, якщо вашого молодшого брата не буде з вами. Отож, якщо відпускаєш нашого брата з нами, то ми підемо й купимо тобі їжі. Якщо ж не відпускаєш нашого брата з нами, не підемо. Бо чоловік сказав нам, твердячи: вам не бачити мого обличчя, якщо вашого молодшого брата не буде з вами. А Ізраїль промовив: навіщо ви мені вчинили зло, сказавши тому чоловікові, що у вас є брат? Вони ж сказали: пильно випитував нас той чоловік і про наш рід, запитуючи, чи ще живе ваш батько, чи є у вас брат? І ми розповіли йому, згідно із цими запитаннями. Хіба ж ми знали, що нам скаже: приведіть вашого брата? А Юда промовив до свого батька Ізраїля: пошли хлопця зі мною, і встанемо, та й підемо, щоб ми жили, а не повмирали. І ми, і ти, і наш маєток. Я поручаюся за нього. Домагайся його з моєї руки. Якщо ж не приведу його до тебе і не поставлю його перед тобою, матиму гріх перед тобою на всі дні. Адже коли би ми не зволікали, то вже вернулися б двічі. Та Ізраїль, їхній батько, сказав їм: коли так, то зробіть ось що. Візьміть у ваші мішки з плодів землі і занесіть тому чоловікові дари – бальзам, мед, ладан, мирра, горіхи і мигдаль. А грошей візьміть вдвічі більше у свої руки. Гроші, що повернули у ваші мішки, заберіть назад із собою. Мабуть, це помилка. Тож беріть вашого брата, уставайте та йдіть до того чоловіка. А Бог мій нехай дасть вам милість в чоловіка, нехай відпустить і того вашого брата, і Веніамина. А я, як був бездітним, так і залишаюся бездітним. Чоловіки, взявши ті дари, взяли у свої руки подвійно грошей і Веніамина. Вони піднялися, пішли до Єгипту і стали перед Йосифом. Йосиф побачив їх і свого брата Веніамина і сказав тому, хто над його домом: «Проведи людей в дім і заколи щось із худоби та приготуй, бо ці люди їстимуть зі мною хліб опівдні». І чоловік зробив так, як сказав Йосиф, і завів людей до Йосифового дому. А люди побачили, що їх завели до дому Йосифа, та й сказали: Нас привели через гроші, повернені раніше в наші мішки, щоби звинуватити нас і схопити нас і наших ослів, щоби зробити нас рабами. Тож вони підійшли до чоловіка, який був над Йосифовим домом, і біля дверей будинку звернулися до нього, промовляючи: «Просимо, пане, ми раніше приходили купити хліба. І сталося, коли ми зупинилися для відпочинку та повідкривали наші мішки, аж ось гроші кожного в його мішку, наше срібло за вагою ми тепер привезли назад у своїх руках. Та й взяли ми із собою додаткові гроші, щоб купити хліба. Не знаємо, хто вклав гроші в наші мішки». А він їм сказав: «Мир вам, не бійтеся. Ваш Бог, Бог ваших батьків, дав вам скарб у ваші мішки, а ваше добре срібло я отримав». І вивів до них Симеона. Він приніс води, щоби помити їхні ноги, і дав корму їхнім ослам. Вони ж приготували подарунки, поки не прийде Йосиф опівдні, бо почули, що має тут обідати. Йосиф увійшов до будинку, а вони принесли йому в дім дари, які тримали у своїх руках, і вклонилися йому обличчям до землі. Він же їх запитав: «Як маєтеся? Чи здоровий?» Сказав їм: «Ваш старенький батько, про якого ви говорили, чи ще живий?» Вони ж відповіли: «Твій раб, наш батько, здоровий, ще живий». А він сказав: «Благословенний той чоловік перед Богом». Вони ж, схилившись, вклонилися йому. Підвівши свій погляд, Йосиф побачив свого рідного по матері брата Веніамина і сказав: «Чи це ваш наймолодший брат, про якого ви говорили, що приведете до мене?» І сказав: «Нехай Бог помилує тебе, сину». Йосиф зворушився, бо стислося його нутро через його брата, і він готовий був заплакати. Та, вийшовши до іншої кімнати, заплакав там. А потім, вмивши обличчя, увійшов і, стримуючись, сказав: «Подайте хліб». Йому поклали окремо, їм окремо й окремо єгиптянам, які обідали з ним, оскільки єгиптяни не можуть їсти хліб разом з євреями, бо для єгиптян це огидно. Тож вони сіли перед ним, первенець, згідно зі своїм старшинством, а молодший, згідно зі своєю молодістю. І дивувалися чоловіки, кожний перед своїм братом. Страви носили від нього до них. А порція для Веніамина була більша від порції усіх, уп'ятеро більша, ніж їхні. І вони пили і понапивалися з ним.